Завершився перший поєдинок першого туру для Dream Team. Грали проти Острова. Костянтин Серебряний. Костянтин, от явно результат не на який розраховувала команда перед стартом.
Так, результат не такий, як нам хотілося би, але ми тільки зібрались новим колективом. Дякую команді Острів, вітаю з перемогою. Думаю, гра видалась видовищною як для нас, так і для вболівальників.
Ну, так, ви сказали, декілька, я б не сказав, що багато, чи багато нових гравців, або сьогодні неповна заявка була.
Сьогодні так, неповна заявка була, ще в нас підійдуть, так скажем, способні хлопці. І ми, думаю, будемо показувати результат та радувати наших вболівальників.
Тобто з наступного туру можна вже очікувати оновлений Dream Team, більш якісно підготовлений до чемпіонату.
Мабуть, так. Мабуть, так.
Дякую.
Дякую.